Це церква Святого Юрія у Львові. Невідома всім греко-католицька церква на Святоюрській горі, а православна церква Святого Юрія, яка ще рік тому була російською православною церквою. Хоча будував цю церкву Михайло Грушевський. Він знаходив на неї гроші, допомагав її спорудженні, потім входив до церковної десятки. Справжня історична українська церква. Але сталося так, що прийшов сюди Радянський Союз, церква дуже довго була російською, церква була осередком руського міра у Львові. Рік тому громада прийняла рішення долучитися до Православної церкви України. Сьогодні на річницю тут переповнений храм, світлий дух, люди приходять з надією, і сліду немає від руського міра. Якби ми прийняли законопроєкт 8371 або мій законопроєкт 8221 про заборону діяльності російської церкви в Україні, так без конфліктів і спокійно було б в усій Україні. Але російська церква, яка далі продовжує цю війну проти України називати святою, яка закликає і примушує своїх священників молитися за перемогу Росії над Україною, далі простягає свої щупальця на територію всієї України і хоче країну тримати під контролем через свої церкви. Для того, щоб цього уникнути, нам потрібно негайно заборонити діяльність російської церкви в Україні. Українська церква, яка не має жодних зв'язків з російською церквою, безумовно може вільно і спокійно існувати. Ті, хто хочуть доєднатися до Православної церкви України, можуть це зробити. Якщо держава подасть такий знак українським громадянам, то ми назавжди забудемо всю ту колотнечу і провокації, які творить російська церква, ФСБ, російська держава-агресор проти нашої країни.